Круглий або також круглий з квадратною серединкою чеський бісер Preciosa. Найпопулярніший бісер через співвідношення ціна-якість. Розміри з першого по десятий та з тридцять першого по тридцять четвертий розмір. Використання. Бісер більший за десятий з першого по дев'ятий розмір. Найкраще підійде для оброблення країв криз, силянок, кутових герданів. Десятий використовують у вишивці сорочок, спідниць, поясів, картин. Майже всі схеми для вишивки бісером розроблені під розмір десять нуль. Також гарно підійде для плетіння силянок, герданів, сережок та інших прикрас. Ось, до прикладу, роботи української майстрині Пузенко Марії. Гердани зроблені з круглого бісеру розміру десять нуль. Посилання на майстриню залишимо в описі до відео. З намистин розмірів від тридцять першого до тридцять четвертого роблять джгутові браслети, плетуть намиста, а також використовують для створення об'ємних деталей чи надання виробу опуклої форми. Для цього ефекту його комбінують з дрібнішими розмірами бісеру. Круглий бісер із квадратним отвором відрізняється ефектом. Через внутрішні грані він блискучіший, особливо якщо отвір профарбовано срібним кольором. Ось, наприклад, можемо порівняти круглий з круглою та з квадратною прокрашеною серединкою. Недолік єдиний. Зрідка зустрічаються невеличкі погрішності у калібровці, але вони не суттєві і не заважають працювати з бісером.